<clears throat> Ось я зараз вам, милі друзі, розкажу про одного хлопчика Маріо. Про цього хлопчика Маріо, як він жив до Бога і як він жив, як він пізнав Бога, і як Бог його поблагословив життя, і якими Бог його наділив дарами і благословенням неба. Ну, у цього хлопчика Маріо були дуже-дуже бідні батьки. Мати і батько, і дід з ними жив, і баба, і сестричка маленька з ними жила. Вони жили дуже-дуже бідно, дуже бідно. Вам навіть не передати, як вони жили бідно і їм було важко. Що іноді у них не було кусочка хліба на столі, іноді не було навіть що їсти. Вони жили у такій, знаєте, у такій землянці жили. І ця землянка була вбога, все. Іноді взимку могло протикати, коли йшов дощ, а іноді вони дуже мерзли до знемоги, як їм було тяжко жити. Що вони більшість питалися щодень, питалися, грибами питалися, такими грибами, якимись лічобними травами питалися. І щоб знайти гриба чи лічобну трави, то їм це дуже іноді давалося. Більшість вони щодень перебивалися водою і сіллю. Майже щодень, милі друзі, перебивалися, як їм було тяжко. І одного разу батько пішов їхній на роботу, його не прийняли. Де не йшов, його гнали геть. І він також одного перехожого просив милостиню, і один перехожий йому вказав: йди на роботу, чому ти просиш? І йому ніхто нічого не дав, навіть кусочка хліба не дав. І він прийшов додому замучений, нещасний і заплаканий. І потім ця сім'я казала, що ми будемо їсти? А оці гроші, які дід і баба получали пенсію, всі йшли за оплату житла. Якщо вони не оплатять житла, їх звідси виженуть. Їм дуже важко жилося. Але все-таки Бог є милосердний і люблячий, Бог є святий. І Так Бог зробив, що цей батько цього Маріо йшов просто по дорозі і знайшов кусочок черствого хліба. І він взяв його, приніс додому, на маленькі кусочки його подрібнив, потім вони взяли воду з солью, зварили, і так вони, знаєте, повечеряли і лягли спати. І тут, милі друзі, Бог не покидав їх, бо Бог є любов і милість і сила наша. Бог неба бачить, які його знають і які не приходять. І оцей був хлопчик Маріо, йому було 10 років. І він, знаєте, дуже мріяв мати якусь таку, знаєте, ігрушку, яку-небудь найдешевшу ігрушку. Він дуже мріяв мати машинку на пультові. Але для цієї бідної сім'ї навіть не можна було купити хліба, не то що щось таке з ігрушок, гратися. І одного разу цей прибідний хлопчик Маріо дуже мріяв про це, і він шукав, щоб там щось там, якісь мідяки шукав, йому і мідяки не попадалося. Але він йшов по дорозі і знайшов такий кошельок. А у тому кошелькові було, на жаль, пусто, і він не знайшов нічого. Він дуже мріяв про цю машинку, він дуже мріяв те, що мають інші діти. Він навіть мріяв про велику спечену буханку хліба, про шинку, він дуже мріяв про смачну їжу, яку йому, як то, на жаль, лише снилося ві сні, а наяв він її ніколи не їв такої їжі. Йому її ніхто не давав, бо вони не мали. Вони були дуже бідні. Ну, от хлопчик потім Маріо пішов, знаєте, прогулятися. Ну, думаю, прогуляється, все. А потім він, знаєте, чує, десь він там завернув, там, де він якийсь голос почув. І було таке, знаєте, була церква, і там проповідували Слово Боже. І це проповідували, знаєте, діти. Діти проповідували його віку, трохи старші, підлітки. І там один хлопчик проповідував, це був син священника. І він проповідував на дитячому богослужінні: «Прийдіть до мене всі, я Бог, і я заспокою вас. І дам вам все». І цей хлопчик Маріо почув голоса, він вийшов.
І потім його запитали: ти хочеш покаятися? А цей хлопчик Маріо: ні. Я почув, щоб я прийшов до вас, бо якийсь Ісус може все дати. Ісус, каже, живе на небі, Він народився, як ми, воскрес і помер за наші гріхи, і воскрес. І тепер живе на небі, і кожного кличе, щоб до нього хто прийшов, і Бог того простить, спасе і змінить життя. І хлопчик Маріо як міг, він говорив Ісусу: Ісус, спаси мене і зміни моє життя, моїх батьків, моє життя, і дай нам, Боже, хоч кусок хліба. Ми дуже бідно живемо, і зроби, Боже, щоб я все життя тобі служив. І так Маріо, знаєте, молився щиро сердечно Богові. І за нього помолилися все. І після того часу Маріо увірував в Ісуса, почав ходити у церкву, йому дозволяли туди ходити. Він змінився, спокійний, став добрий, лагідний, допомагав все, перестав уникати, став уважний до сестрички, до всіх, і його почали туди пускати. І він, на жаль, не вмів читати, але потім така була школа, де він записався, його навчили читати і писати. І потім життя Маріо почало, знаєте, мінятися. Потім Маріо сильно гаряче повірив Ісусу і дуже сердечно прихилився до нього і до його слова. І йому дали на тому богослужінні дитячу Біблію, дали продуктів, грошей, і він це все приніс додому. І всі були здивовані, де вони такі розкошні продукти взяв і де він набрав. Він сказав, їм помогли і дали. І після того всього почало життя Маріо і його сім'ї налагоджуватися. Потім Бог так зробив велике чудо, що цей батько Маріо пішов на роботу. І він попросився на роботу, і, на щастя, його взяли на роботу. Чи він там щось там підсоблював, підзаробляв, і його взяли на роботу. І він почав непогані гроші додому приносити. Він полампічив хатину, він купив хліба, молока купив. Він навіть купив Маріо БУ машинку на пультові, як то Бог робить. І Маріо дуже дякував, що Бог йому дав ту машинку, що поблагословив його життя. І з того часу почало життя налагоджуватися Маріо і його сім'ї. Батько влаштувався на високооплачувану роботу. Бабі і дідові підвищили пенсію, а цій матері Почали давати допомогу таку, почали допомогу на дітей давати. І вони дуже почали чудово жити. І потім вони спершу, знаєте, жили у землянці, а потім так Бог зробив, що Маріо батькові сказали, що вам дадуть чотирьохкімнатну квартиру в місті, що вам дадуть житло. І тоді вони з тієї землянки, знаєте, вибралися. Потім, як вже Маріо було 12 років, вони поселилися в місто, там, де їм дали чотирьохкімнатну квартиру. Там мебель була, туалет, ванна, кухня, дуже великі кімнати, дуже просторо, просторо все з меблями. Холодильник був продуктами забитий. Наскільки Бог творив чудеса і знамення у житті Маріо і його сім'ї, наскільки Бог все робив, тому що Маріо молився і довіряв Богові. І через Маріо молитви Бог великі чудеса і знамення робив у цій сім'ї. І вони жили у цій чотирьохкімнатній квартирі. Потім батько Маріо увірував в Ісуса Христа, почав ходити до церкви, читати Біблію. І мати увірувала, і мати, і бабуся, і дідусь. І після того у них дуже-дуже вгору пішло. Батько почав їздити на заробітки, великі гроші заробляти. І вони дуже прекрасно зажили. У Маріо появився велосипед, у нього появився плеєр, відеомагнітофон появився. У нього такі появилися ігрушки, що йому не снилося і не гадалося. Його сестричка мала ляльку. Вони дуже прекрасно жили. І навіть у них появилася майже у новому стані машина така, Мерседес. Вони дуже, як то вам сказати, почали прекрасно жити, Бог їх почав благословляти. І також у тому місці, де вони почали жити, в Італії вони жили, в Римі, там також була церква, вони туди ходили, познайомилися з людьми. І вони всі разом прославляли Бога і щасливі були, і Бог благословляв їх, і допомагав їх, і любив їх. І їм з кожним днем ішло більше, більше, більше. Хоч всякі там випробування було, все як у кожної людини, але Бог благословляв їх і не кидав їх. Вони були щасливі, вони були благословені, вони знали все. І потім, як Маріо вже став дорослий, він закінчив середню школу, все.
Потім він пішов вчитися на священника, він вивчився на священника, він одружився з дуже вбогою дівчиною, яку покохав всім серцем і душею своєю. І потім Маріо мав вже сім'ю. І Маріо побудував превеличезний особняк, забором тако, знаєте, підсобився, мав три машини і відкрив фірму. І Маріо дуже прекрасно жив. І у Маріо було семеро дітей. І він засвідчив, що якби не Ісус, я і моя сім'я того всього не мала. Ісус прийшов, не мав. Ісус прийшов в моє життя і у мій дім, благословив мою сестру мою, моїх батьків, діда і бабу. Ми маємо все. Бог нас дуже сильно благословив. Ми дуже щасливі люди. Але найбільше Бог нам дав земні дари, і це ще найбільше Бог <clears throat> дав дари на небесах. <clears throat> Що Бог дав на небесах нам дари дуже великі, що ми будемо після смерті жити вічно, восхваляти Бога вовік, що Бог нам дав вічний покой, вічний покой десь на небесах, що Бог найбільше дав дари за спасення душі, це дав, що ми в Ісуса повірили і пішли за Ним, що ми дуже щасливі і благословені люди, і що Він закликав людей каятися, прийти до Ісуса, і що каже, в Ісусі Христі є достаток, мир, життя, тут на землі благословення і на небі вічно. Він закликав людей прийти до Нього, і люди багато йшли, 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 йшли і вірили в Нього. І через цього Маріо дуже багато покаялося людей і знайшли спасіння і життя. І Бог через Маріо міняв життя людей, навіть бомжі нещасні приходили на покаяння, і вони ставали нормальними людьми, роботу мали, все. Але найбільше вони мали спасення і вічне життя на небесах після смерті. І так, милі друзі, цей хлопчик Маріо свідчив всім, як став дорослим, що без Бога ми ніщо, без Бога ми нічого не маємо. Як Ісус сказав, Христос, без мене ви не можете чинити нічого. Якщо ми з Богом, ми маємо все, а без Бога ми нічого не маємо. Тут на землі не маємо і на небо не попадемо. А якщо ми з Богом, тут ми все маємо, і на небі ми маємо вічне життя, вічний покой і вічне щастя. Треба, як цей Маріо казав, жити в Христі, і все буде. І тут на землі, там в небі, хай буде Богу вся слава. І щира подяка за цю розповідь, яку мені Бог поклав сказати цієї вселеної.